Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дуже щось я затягнула з розкладом на Дніпропетровську область, на Марганець, на Нікополь, на Кривий Ріг. Прошу вибачення. Так, давайте ж подивимося, що нас очікує. Давайте загальну ситуацію по Дніпропетровській області подивимося. Так. Якось буде не дуже тут по області. З 10 по 17, нагадаю, ми дивимося лютого. Ну, буде летіти, я вам скажу. Буде летіти і, ну, по дьяволу, то ж понятно, знаєте, як з різних боків буде летіти. І, можливо, навіть різними, як різним оснащенням буде летіти. Далі, дуже в області керівники поміняються, зміняться навіть керівники якихось маленьких державних таких, можливо, підприємств, можливо, відділів, отак скажу. Тому карта сили – це зазвичай силовики. Далі, або влада, так може бути. Далі, будуть ловити якихось не тільки людей, які здають позиції, але будуть ловити щось там ще якихось при владі, брати за жопу їх трошечки. Так, дивіться, по Дніпропетровській області. Ще раз всім повторюю, щоб ви там не заганяли там якусь нюанси всі. Я можу вам сказати, що не буде, не дойдуть до вас. Ну от взагалі ні. Той наступ до Дніпропетровської області, він не дойде. Тому не треба панікувати раніше часу. Ситуація більш-менш вирівнюється, там зі світлом трошечки ну, буде якісь нюанси. І проблема води стоїть у всіх, да, зараз. Так, їдемо далі. Нікополь. Нікополь. Давайте. Нікополь. Ой-ой-ой. Слухайте, Нікополь, максимальний сос. Щось там у вас буде прям оті захисти, які вибудовані, воно не то. Це ілюзія, знаєте, вибудованого. Це просто ілюзія. Вам треба берегти себе. Тому що Нікополь тиждень буде жорсткий. Башня, люди прям з жертвами, житлові будинки, десятка мечів і дев'ятка мечів. Ну, це прям такі, ну, трошечки жорстокі карти. Тобто, ну, якось слово тихо навіть сюди не підходить. Так, Марганець. Будуть Нікополь обстрілювати, ну, сильно, я б так сказала. Марганець. Так, буде щось летіти, але руйнування будуть не такі, як вони собі очікують, слава Богу. Руйнування будуть не такі, як очікують. Тому що будуть цілитися в одне, а там, ну, не туди, слава Богу, не туди. Далі, Марганець, ну, прям слово евакуація, дуже-дуже б хотілося, щоб ви це простежили. Далі, це не значить, що вас посадять в автобуси і ви будете їхати. Ні, це вам таке, знаєте, як порада від карт, що треба на деякий час, ну, можливо, кудись в інший район. Тому що Марганець буде, так само, як і з Нікополем, буде важко. Люди будуть, ну, будуть обстріли, і будуть вони частими, і будуть вони Будуть лупити просто багато, ось так скажу, щоб не лякати вже вас там прям дуже. Але я кажу те, що я бачу. Якщо я на тому тижні говорила, що там менше було, то було менше. Якщо на цьому тижні багацько, то ну от кажу, що багацько. Так, їдемо далі. Покров. Ситуація підвішеної, взагалі такої підвішеності. Просто. Просто підвішеності. Нічого поки що хорошого не скажу. Знаєте, як може бути приліт і можуть бути поранені серед цивільних в Покрові. Да, можуть бути поранені. Тому так трошечки обережно. Так, Широке. Широке. Слухайте, той захист, який там хтось там хоче вибудувати там, <clears throat> да? Куди летіло в Широкому десь там поряд. Я вам скажу, що <clears throat> краще б не робити його там. Треба в іншому місці, тому що ту позицію вже здали. Слухайте, краще б не робили вони цього. Ну, їм видніше, але ту позицію, яку от той захист, який вони там все розказують, що захист, нема там, ну, хотілося б більшого, отак скажу. То все якось більше слова по Широкому. Тому можливі жертви і поранені. Якось взагалі не буде на Широке летіти, а буде в інший бік, але може прилетіти саме в Широке. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Так само тиждень важкий. Так само. Укріплення. Укріплення стягують наші хлопці, туди їдуть. Там як техніка, як там укріплення нічого. Але щось, якась така подія, яку будуть розказувати в новинах, що вона була така, знаєте, як засмутить нас всіх, тому що ну, щось там було не так, як нам би хотілося. Да, прильоти будуть. Прильоти і руйнування. Кривий Ріг, будь ласка, на цей тиждень будьте обережними. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Слухайте, так само башня. Десь будуть прям, десь будуть прилітати. І летіти, і прилітати, і будуть збивати. Щось буде збито. Ну, скажімо так, той, хто пропустить, там якось дуже йому буде на горіхи тій людині. І найголовніше, що Зеленодольськ це буде більше по, навіть не по об'єктам, а щоб більше було жертв. Тобто по будинкам десь. Так. Буде дуже швидко летіти, отак скажу, того і не зіб'ють нічого. Це не від цієї людини буде залежати. Так, Жовті Води. Дивимося Жовті Води. Жовті Води з 10 по 17. Так, Жовті Води з 10 по 17.
Так. Слухайте, у владі якісь починаються дільошки, ділять щось в Жовтих Водах. Що ви ділите? Фіг його знає. Живіть спокійно. Карта України виходить, карта дому, вкладення коштів, якісь там, якесь підприємство, його як, знаєте, як хочуть чи якийсь чи грант, чи модернізувати, щось таке буде в Жовтих Водах. Я не знаю, що це таке. Це як, ну, можливо, державне, можливо, ні, але стратегічне для нас важливе для країни це підприємство. Ось так. Так. Апостолово. Те ж саме. Щось там чвари йдуть якісь у вас по Апостолову, по зброї, по накопиченню, по захисту саме по Апостолову. І будуть, знаєте, як за те, щоб привезли саме туди, а ті кажуть, щоб туди, а щоб захистили цих. І, ну, якось всі будуть із цієї розмови всі будуть незадоволені. Ось так скажу. Ось так. Так, Інгулець дивимося. Інгулець. Ну, важкувато тут якось буде. Захищаються, знаєте, як продумують всі ходи, всі захисти. Отут буде, отут саме про захист. Тут перше йде захист. Відбиття буде, але летіти буде, отак скажу. Але відбиття є. Єдине, що у Інгульці якось буде більш задіяна, знаєте, як волонтерство. Більше не держава, а волонтерство. Тобто якісь забезпечення саме якихось там, можливо, військовими якимось знаряддям, спорядженням, але більш від волонтерів. Так, Павлоград.
Ви знаєте, Павлоград теж почали захищати. Там теж захист. Після якогось такого, знаєте, напруженої якогось тижня почнуть захищати. Єдине, що якийсь буде випадок в Павлограді, що люди будуть налякані і, знаєте, як будуть їхати з Павлограда, злякаються. А, і їх налякають, що туди до них прийде війна, отак скажу. Пулятимуть же туди не з цього, пулятимуть з моря. Але летіти буде. Буде летіти швидко. І що спіймають, але спіймають. Ага, я зрозуміла. Дивіться, дуже багато те, що буде летіти дуже швидко, вони спіймають, але щось все одно, щось таке мирне. Це значить, цивільний якийсь об'єкт можуть не спіймати. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги в Павлограді Дніпропетровської області. Так, всім вам дуже-дуже-дуже вдячна за те, що ви зі мною. Дивіться, на цьому тижні я буду дуже старатися зняти бліц, тому що питань дуже багато, я потихеньку відзнімаю, але ну, все і відразу зняти не можу, ну, фізично не вистачає часу. Дуже багато ви мені листів присилаєте, за що я вам дуже вдячна. І дуже вдячна вам за привітання, які були на день народження. І дякую, просто дякую вам.